Доброго дня! Сьогодні хочу вам запропонувати маленьку подорож недалечко від містечка Біль. Ті, хто тут живуть, якраз можуть використати цю інформацію для майбутнього подорожу свого невеличкого. І це маленьке поселище недалеко від Більського озера. До нього можна доїхати на велосипеді, на мотоциклі, навіть дійти пішком або на автомобілі. І так, поїхали зі мною. Воно розташовано, містечко, отам. Називається селище Суц.
І воно дуже незвичайне, тому що тут, тут дуже багато цікавого. Містечко це розташовано на Більському озері всього в десяти хвилинах на машині від Білю. Навіть можна дойти сюди пішки, це я робила влітку, або приїхати на велосипедах. Якщо ви приїдете на машині, то ви е, можете в навігаційній системі написати адресу цієї церкви Кірхрайн чотири, Суц-Латріген. Чому Суц-Латріген? Тому що це два поселища, які майже об'єднані, у них одне Gemeinde, якщо я так правильно розумію, і вони зрослися, тобто вони так рядом розташовані, що з часом уже будиночки збудувалися так один з одним, що воно як одне поселище стало. Оці парковочні міста, вони не безкоштовні, треба сплатити у банкомат, у, у паркоматі. Адже оця церква, вона побудована була у тринадцятому сторіччі, але історія заходить аж до восьмого сторіччя. Чому до восьмого сторіччя? Тому що вже у восьмому навіть є припущення, що у сьомому сторіччі тут була збудована перша церква, яка була дерев'яною, яка, на жаль, не збереглася до наших днів. Але що збереглося, тут всередині цієї церкви є стіни тринадцятого сторіччя. Церква перебудовувалась декілька і добудовувалась, розширювалась декілька раз. І все, що оце ми бачимо, це останнє те, що було збудовано у п'ятнадцятому сторіччі. Ви можете зайти у цю церкву, вона майже завжди відчинена. У церкві дуже цікава, цікаві фрески деякі, акустика дуже гарна. Там є піаніно, на якому ви при бажанні можете зіграти і почути шикарну акустику, якщо хтось грає на піаніно.
Друга особливість цього поселища, що тут жив відомий іспанський художник, який народився в Іспанії, в місті Малага, а працював він в Швейцарії, в різних регіонах, наприклад, в Берні він працював. І потім він купив маєток у цьому селищі Суц і е, дожив своє життя якраз у цьому селищі. І ім'я цього художника Пепе Еспанья. Народження цього художника в тисяча дев'ятсот тридцятому році в Іспанії, як я вам казала, і помер він якраз в цьому маєтку, у цьому містечку Суц в дві тисячі сьомому році. Особливість цього художника в тому, що в нього була дуже незвичайна техніка, тому що він малював без набросків. Він малював відразу фарбами, і він начебто як дуже сміливо кидав ці фарби на полотно, і у нього завжди були спонтанні малюнки, дуже швидкі, дуже сміливі. Був, просліджувався іспанський характер в його картинах, тому що це були такі смілі кольори. І жителі цього селища дуже пишаються тим, що в їхньому селі жив такий відомий художник. Адже якщо ви хочете прочитати про цього художника більше, то загугліть про нього в інтернеті, Пепе Еспанія звати його. І адже е, обрав він це поселище художник не просто так, тому що тут дуже мальовничий ландшафт, дуже багато історії, дуже тихо, а також заповідна зона на побережжі Більського озера. Тобто приблизно з цього місця починається заповідна зона, яка знаходиться під захистом держави. Тобто це натура, яка зберіглася ще сторіччями, натура і фауна, тобто ці пташечки, ці жучки, ця природа, яка дуже-дуже ціниться і, за-, і стоїть під захистом держави.
Адже що тут історичного? Крім церкви, яку я вам вже показала, тут ви побачите маєток von Rütte-Gut. Чому називається цей маєток von Rütte-Gut? Тому що останнім володієм цього маєтку була сім'я von Rütte-Gut. Адже історія цього маєтку походить з п'ятнадцятого сторіччя. Цей маєток передавався із руки однієї дворянської сім'ї в іншу. Тобто це, якщо я правильно пам'ятаю, це було приблизно три, а можливо чотири сім'ї, які мали, володіли цей, е, цією вілою, цим маєтком. І уявіть собі, з п'ятнадцятого сторіччя все дійшло до наших днів без руйнувань, в такому гарному стані. І звісно чому? Тому що тут не було ні революцій, ні війн, ні громадянських якихось заворушень, глобальних ніяких не було. Навіть Друга світова війна майже не чіпнула Швейцарію. Єдине містечко, яке було зруйновано в Швейцарії в період Другої світової війни, це було містечко Шафхаузен. І зруйнувало, зруйнували це містечко Шафхаузен якраз не німці і не росіяни, а воно було зруйновано американцями, які випадково переплутали при бомбардуванні з літаків територію Німеччини і Швейцарії, тому що містечко Шафхаузен, швейцарське містечко Шафхаузен, знаходиться на кордоні з Німеччиною. І коли почали бомбардувати американці, то швейцарці висунули прапори над домівками своїми, на дахах домівок, і американці швидко зрозуміли, що це територія Швейцарії, і перестали бомбардувати, і потім полетіли своїм завданням на територію Німеччини. Але е, ці руйнування, які зробили американці, вони за свої ж кошти відновили це все, і е, в Швейцарії взагалі не залишилось ніяких слідів руйнування. І оцей маєток, який ми зараз бачимо, тому і зберігся, що тут не було ні Другої світової війни, ні Першої, ніяких революцій. І в такому гарному стані цей будиночок, цей маєток дожив до наших днів.
Якщо ви в інтернеті напишете ім'я цього маєтку, якщо ви напишете von Rütte-Gut, Foundation von Rütte-Gut, або на німецькій мові Stiftung von Rütte-Gut, ви знайдете якраз план відвідування цього маєтку. Раз в місяць тут завжди день відкритих дверей. І ви можете кожний місяць е, спланувати собі, в який місяць ви можете піти, попасти на екскурсію всередину маєтку. На веб-сторінці навіть є телефон, за яким можна зателефонувати і задати всі запитання, і спланувати е, своє відвідування цього маєтку. Отже, хто ж був таким е, Фрідріх Людвіг фон Рюте? Це був якраз син священника, головного священника цієї церкви, яку ви бачили на початку відео. З тисяча вісімсот двадцять п'ятого року до самої смерті головним священником цієї церкви був Давід Сігмунд фон Рюте. І він мав шестеро дітей. І четверта дитина цього священника якраз і купила цей маєток. Потім е, оцей хлопчик е, Фрідріх Людвіг фон Рюте, який купив цей маєток, він одружився на сім'ї Гуте, тому і називається цей маєток фон Рюте Гуте. Тобто два, дві е, сім'ї поєднані в цьому будиночку. На території е, цього маєточка е, є великий парк, який відкритий безкоштовно для усіх відвідувачів. Е, також тут є китайський павільйончик, який був збудований приблизно в той самий час, як і будинок сам, і маєток будувався. Тобто самими першими володіями, да, не останнім володіями, першим. І уявіть собі, е, діти оцієї сім'ї фон Рютегут, вони жили е, майже до наших днів у цьому шикарному маєточку. І це було до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І потім е, е, цей маєточок перейшов у руки фонду І цей фонд і називається якраз від сім'ї, яка була останнім володієм цього будиночка.
Зараз ми йдемо, оце штек. Штек – це, ну, оця дорожка дерев'яна, я забула, як вона на українській, штек на, на німецькій мові. По цьому штегу можна дойти до такого будиночка, і це дуже спеціальний будиночок. Це дослідницький будиночок і водночас такий, як міні-музей. І тут переодягаються науковці, які потім ниряють от з цього міста. От, і потім досліджують е, Більське озеро і знаходять різні цікаві е, історичні речовини, е, залишки житла людей ще в кам'яний вік або пізніше. І потім воно передається все в музеї Швейцарії, деякі залишаються в Білі. Тут у нас така експозиціон, виставка всього того, що тут було раніше на Більському озері. Наприклад, як жили люди раніше тут на Більському озері, ще в преісторичні часи. А будували вони будинки на сваях, щоб захиститися від диких звірів. І така була площадка, на якій будували будинки прямо на озері. А це вже у нас маска, якою досліджували колись озеро. Це теж те, що знайшли тут. Тобто ще з каменного віку, як тут жили люди в каменному віці, як вони тут мололи муку і так далі. І тут деякі фотографії, як досліджують тут озеро, досі воно досліджується. І ось, наприклад, зверху вид і озеро, і тут видно, де тут було побудовано селище. Бачите, це під водою, оце такі крапочки чорні. Оце все було селище раніше, яке було на сваях. От, і навкруги були глибокі, е, не глибокі, а густі ліса. От, і це ще залишки сваїв. Це ж треба таке ще якісь залишки тих сваїв вони знайшли в воді, і ще вони е, вижили до нашого часу.
Ось приплив до нас лебедь, просить поїсти, а у нас нічого немає йому дати. Який красень, звісно, він, який він красень. Фрідріх Людвіг фон Рюте звати хазяєва, хазяїна. І, виходить, офіційне дозволення на будову, на будову він отримав в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. І е, потім він е, зробив плани, це припущення тут написано, для будинку і також для цього павільйончика. І цей павільйончик, він взагалі е, в дуже такому екзотичному стилі. На ті часи це було дуже рідка річ, тому що строїли все дуже традиційне. І я так думаю, можливо, він був у Китаї або був захоплений китайською культурою. Оцей Фрідріх, Фрідріх Людвіг фон Рюте. От. І тут написано, що будиночок, павільйончик був збудований в тисяча вісімсот сімдесятому і сімдесят першому році. І він збудований був на воді. Якщо ви тут бачите, бачите, тут такі сваї. І тут стіна, бачите, і прямо в воду воно йшло, тому що Більське озеро тоді, в тисяча вісімсот сімдесятому році, воно мало більше води, тому що не було каналів тоді ще побудованих, які регулюють рівень води в Більському озері. І тут було багато, звісно, затоплень. Що мене дивує, така багата сім'я і так близько озера построїли свій будиночок, свій маєток. Е, тому що, я думаю, затоплення — це була тема дуже актуальна на ті часи. Е, в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках приблизно зробили різні канали, і тоді вже регулювання була води у Більському озері, і вже оці затоплення вони стали вже дуже рідкими. І тільки тоді стали багато люди будувати у самого озера, а до цього мало хто будував у самого озера. Ось який чудовий тут островочок, і навкруги водичка, бачите? І це у нас парк називається Stiftung Rütte-Gut. Stiftung – це фонд, фонд Rütte-Gut. Цей фонд, він опікується за збереження оцієї краси тут.
І е, взагалі цей парк був збудований в тисяча вісімсот вісімдесятому, в тисяча вісім-, до тисяча вісімсот дев'яностого року. десять років будувався цей парк. І коли вони його будували, вони максимально використовували все натуральне, щоб тут нічого не пошкоджити, щоб максимально натуральне все це зберегти. От, і тут вже оце маленьке таке озерце з водою більською, воно було, просто його трошки окультурили. От, і, е, тут дуже цікаво приїжджати навесні, коли тут жабки різні, різні інші амфібії розмножуються. І тут дуже дітям цікаво спостерігати за водою. Дуже рекомендую приїхати сюди весною. І ось оця інформація, яку я вам тільки що розказала коротко. Тут можна посидіти дорослим, а діти можуть спостерігати отут за цими амфібіями. Але зараз воно ще все спить, але, е, тут дуже цікаво весною. Тут жабки, головастики різні, жучки, пережучки різні, які по воді бігають. Дуже-дуже цікаво. Навкруги цього озера можна обійти або маленький такий круг тут іде, або такий великий круг, такий парк, е, зроблений для різних можливостей. Можна довго ходити, можна трошки ходити, а можна взагалі просто йти вздовж Більського озера і пройти оце всі села або на велосипеді. Бачите, яка краса. Тут у нас пляж і тут спуск у воду. Е, якщо я тут бачу, я тут ніколи не плавала, але я бачу тут каміння. Тобто тут спуск у воду к-, з камінь, з камінцями, не піщани, а камінцями. Тому треба дуже обережно спускатися в воду, але вода дуже чиста.